ЛГБТ. Вот так, Мася виключається, включається <laughs> ЛГБТ.
Опять ЛГБТ, да?
О, да, ЛГБТ.
Так що поки...
Веселка.
Оце, дорогі друзі, як плохо бути на подсаке.
Да. <laughs> Веселка. Усім вітанечка, друзі. Дивіться, скільки островів з'явилось на Макартовському водосховищі. За що більш всього жалкую, що вся ця вода зараз, а особливо ті, хто живе в місті Кривий Ріг, можуть...
Іде в Саксагань.
<laughs> Ні, вона розтікається по вулицям. На дев'ятих поверхах, поверхах, ну, на висотках води як не було, так і нема. Зато ми просто нещадно знищуємо Макартовське водосховище. Якось так. Дивіться. Мені здається, десь по стовбу, ну, більше чотирьох метрів. Може, навіть чотири з половиною до п'яти метрів вже нема води по стовбу. Якось так. Смотрите, друзі, а що саме цікаве?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
<laughs> Дивіться.
Еквілібристика.
Розпечатали тапочки, тапки, мандули, які мають назву, ну, ЛГБТ.
ЛГБТ.
<laughs> Ну, щоб було розуміло, зараз покажу.
Мальчики, зайчики.
Дивіться, ось такий колір. Кацапи давним-давно вже все це зробили чорно-білим, але <laughs> я для вас, для справжніх рибаків, залишаю колір так, як він є. Ось, будь ласка, ЛГБТ. Тобто тут присутні всі цвіта радуги. Спрацювали. До, до речі, перед цим був е, судачок, теж клюнув на цю приманочку. Так що ЛГБТ працює. О, оце вже цікава щучка. О!
Германия.
Да. Всі, хто місцевий, ті зрозуміють. Такими макарти я ще не бачив.
Зараз, друзі, будемо пробувати Масю. Щоб ви розуміли. Да.
Куда?
Судачок, да? О, бачите? Непоганий судачок.
Чорний.
Ось дивіться, чернявий який. Мандулка спрацювала. Ну, спробуємо Масю. Щось невеличке вхопила.
Та що?
Да.
Ей, малий який.
<laughs> Дивіться, ЛГБТ рулить сьогодні. Взагалі. Ось вам, будь ласка. Веселка. Ось вам і веселочка. Іди, малий. Бо скажуть, що ми рибу взагалі не відпускаємо.
Та ладно.
<laughs> О. Де? О, щучка. А, зійшла. Та що ж таке?
Да где ты бегать, Филя?
Що ж таке, друзі? Знов щучка зійшла. ЛГБТ. Ну, Масю намагався кидати, звісно. Мася — це окрема тема.
Восени.
Да.
Восени, короче.
Навесні, восени, що ще хочу сказати за Масю. Да, приманка гарна, але хочу додати, як би мовити, ложку дьогтю, да, в бочку меда. По-перше, двійники негодні. Коли потрапляється гарна риба, вони розгибаються. Це по-перше. По-друге, приманка, ну, звісно, зроблена так, що її переробити, ну, потім нереально. Ну, тобто, припустимо, десь якісь інші приманки можливо замінити, там той же самий двійник, трійник або гачок. Тут ні. Тому ціна, ну, трішечки неоправдана, скажімо так. Ну, це та сама ложка дьогтю в бочку меда. Хоча насправді приманка, ви бачили, подивіться мої попередні ролики, там, де ми рибачимо на карачунах. Ну і ще, що я хочу зауважити, це мої спостереження. Я не можу сказати, що це можливо прийняти за правило. Саме там, де чиста вода, там більш за все вона і працює. В водоймах, ну, знов таки не буду затверджувати. Так що якось так. Намагалися, от де певний час я кидав Масю, хоча щучки тут, ну, взагалі-то достатньо. Причепили знову мандулку і знову щучка. Якось так.
Лижа, друзі, лижа. Лижа, тапки. От, мандула. Тапки це ми називаємо. Як би колись свого часу робили все це з тапочок. От, дивіться, яка лижа і який судачок. М-м, зараз будемо пробувати далі. Там ЛГБТ, дивіться, щучка. <laughs> На ЛГБТ тільки щучки клюють.
И опять отцепилась.
А ці знову чіпилась, да. Окунь. Угу. Ні, щука. <laughs> Подхват надо, да? Візьмеш за.
Смотри, я не могу взять.
<laughs> Закидує так просто.
Мне показалось, что она больше.
<laughs> Ушла. Ну нічого. Фух. Хороша. Не, Мася.
Маша, я тебе посадил.
Мася. Ну, щучка хорошая. Да, это вже, це вже цікаво. Ось вам і Мася.
Маша.
Масянчик. <laughs> Де? Гарна, гарна.
Ой-ой-ой, да, гарно, да. Смотри, не поднимай, Филипп, сейчас прыгнет.
Та не подимаю.
Пожалуйста, не поднимай.
Намагаюся.
Ого, хорошая, ты что?
Да. Ух! Фух. Мася, друзі. <laughs> Ось вам і Мася.
Ой-ой-ой.
О, непогана. Щучка. Ну, така кілушечка, да. На березі рибі і кілушечка щука.
За сто процентов вообще.
<laughs> Мася, друзі.
Закрывайся, мне надо ловить. Потому что пошел
Ну, до речі, тут інший колір води. М. Мілка приманка, мілка риба.
Ну, крокодил.
Да, алігатор. <laughs> М. У Марадоші перед цим були покльовки, але в нього нічого не засікалось. У мене клюнуло і щось засіклося.
Да, да, да. Аккуратненько.
Ну, швидше за все, да, щука.
Хорошая, хорошая. Это не пила.
Щучка.
Да. Щуки тут борзі. Ось вона. Красунечка. Дибала, дибала і все ж таки ЛГБТшечку надибала.
Ой-ой-ой.
<laughs>
А вес, вес поменял.
Да, змінив вагу грузка, друзі. Було шістнадцять, да, вона дибала, дибала, ну і додибала.
Вот это она не убивала, скорее всего.
Да, ми тільки, тільки хотіли вже йти з ділянки, а вона продовжує клювати, друзі. Ну, одне єдине, що я хочу сказати, що вона, да, це те, що вона клю, клювати клює на всі приманки, але ж засікається тільки на мандулки. Тому що там два тройничка, ну, ось така біда. Ну, щось за все, оце така вона зараза тут і клює. Тобто на одній ділянці це вже друга щука і безліч покльовок.
Безліч, безліч.
Да. Є місця. Ух ти, пішла на гору. Сьогодні щучий день, друзі.
Хорошенький.
Да, гарненько.
Нормально.
Так от. З першого закиду. Змінили діляночку і тільки бемс.
Ну, удовольствие валом.
Да, да, да.
ЛГБТ?
ЛГБТ.
Опять ЛГБТ.
Угу.
Тихо, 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 не спеши.
А може,
Я подсак еще не взял, не, не, не качай. Качай. Ого, ой-ой-ой, давай.
гарна рибулечка.
Качай, качай.
Іди сюди.
Качай, качай. Опа, и выреза, Филя.
Да.
Смотри, какая пруха.
Ух ти. Вилазуха яка. Щука вилазука.
А ты вроде так только что качал, мне показалось, что там пятерка, я тебе я, я тебе за базар.
<laughs> Мені здалось теж. Мені здалось теж. Ну, чотири дев'ятсот сімдесят п'ять.
И тебе тоже, да? Ты, ты понял?
<laughs>
The next day.
Добрий ранок. Починаємо наш ранок з веселки. Дивіться вчора, що поробила щука. Розірвала вщент. Так що сьогодні будемо продовжувати <clears throat> розловлювати, да, саме цей колір. Хочу підкреслити, що ми намагалися ловити на інші кольори, але, але не дуже вдачно. Так що, да, мокра мася, ну, мокра мася з, трішечки, звісно, куре.
И мокра мася.
Хоча це, ну, трохи здивувало, що вона взагалі спрацювала тут. Продовжуємо. У нас ранок, і ми тулимо на звичні постанови. Так що слідкуйте далі.
Ось перша ранкова рибка, друзі. Веселка працює. <laughs> Щось невеличке, ну так впевнено. Клюнуло. Зараз глянемо, хто там у нас.
Ну что?
Невеличкий судачок. Та, о, дивіться, морад.
Рыба, щука была.
Щука, да? От.
Только упала, понял?
Перший, да, ну все, все одно відпускний. Ось вам, будь ласка, ранкова риба. Дивіться. Ні, зацеп вийшов.
Не, зацеп.
Да, там така сама діляночка, де. Так, спробую онлайн, хоча.
Такой удар, прикинь.
Да. <laughs> Да.
Раз и упала, понял, бу.
Дуже-дуже мало місця залишається рибки, де сховатися, тому щільність стає більша і, звісно, хижак, це не наче як апокаліпсис, що йому зараз тут їжі дуже багато. Після тривалої спеки трохи пішло на спад, і рибка стала більш-менш активною. Так, звісно, я спробую інші приманки, але якщо вполюю на якусь іншу приманку, я обов'язково покажу. Ну, поки що веселка ру-, лур-, рулить. Наступна якась невеличка рибка наступна.
Вчера наоборот.
Що я можу сказати? Ранок, шість годин, початок десь сьома. І рибка, рибка активна. Дивіться, який свисточок, на яку розмір приманки. Тобто це не сама крупна мандулка, це середній розмір. Так. Але ж він дуже цікавий. Бульк. Пішов. Підписникам привіт. <laughs> Так, спалюємо місця, <laughs> де, де ловиться. <laughs> Да.
И здесь я тоже ловил. До этого я ловил. Сколько? Ну, самое больше семь штук я ловил.
Ось вона на масю.
Вот и выходок тебе. <laughs>
Невеличка щучка.
Невеличка.
Ну, спочатку і так щось було незрозуміло, тикнула, потім наздогнала.
Я тебе подсак не даю, Филичка. Че надо?
Не треба, не треба.
Да она подбагренная.
Ні, ні, та чого, чого, звісно, та масі важко підбагрити.
Во рту, да? Ух ты, ёпрст. Я уже испугался.
Так.
Ай, я, я, я тебя, я тебя убожу.
Малишка.
Так смотри, с какой, с какого места. Там, где мы... Это поклевка, бля. Иди.
О, лучше, чем твоя, блядь.
Ага.
Смотри, как она дергается, смотри.
Да.
Смотри. Ой, нет, по-моему,
Підхват треба, ні? Ну, якщо і зійде, то невелика втрата буде. Ну да, це вже трішечки крупніше в порівнянні з моєю. Все зробив, як я. Масяння на шістнадцять, вага шістнадцять грамів. І ось, будь ласка. Наступна.
поменьше.
Помільчена. Мася, да? Так.
Так точно. Сюда.
А, судачок, <laughs> дивіться.
Первый судак на мокрую масе.
Перший судак на Масю, да.
Я такого еще не бачив.
Да, це щось жесть. Жесть.
Зашел да?
Думаю, да.
На что?
На Кракен селектовського, да. Перша покльовка, друзі, в ямі. Тут перед цим, да, судачок. Перед цим не було. Тобто вся рибка була десь наверху п'ять метрів. А це, дивіться, судачок клюнув десь метрах в семи-восьми. Тільки побалакали, зміна приманочки. Кракен спрацював, силікончик. Да, це щука. Її повадки, її оце
Не надо что-то?
дріботіння. Там, мабуть, треба буде підхват.
Помощь тебе. Надо?
Та да, щоб не зрізала. Давай, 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 давай. От так, от так. Ось так.
Все, зацепилась.
Все, бачите, і ви, ви, ви вискочила.
Смотри, сейчас вылетит. Аккуратно, тебе без приманки.
Бачу, бачу. Да. Ага. Оборвалась.
Оборвала.
<laughs> Обірвалась. А так. У нас хлопці такі доброжелащі.
Ничего, ничего.
Да, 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 да.
Не, будет пожестче.
Не скажем.
У меня шестнадцать на массе.
У мене вісімнадцять. Ні, шістнадцять теж.
Ты тоже
Те.
красавчик.
От так, Мася виключається, включається <laughs> ЛГБТ. Оце вона виплюнула.
Ты видел? Я такого не бачив.
Ви бачили, друзі? Трошечки я її фарсанув.
А зачем ты так спешишь? Я баловаться хотел.
Не знаю, хотів. Да, ну така непогана, закілушечна, да.
Ну да, и у меня такая, тут такая подача была, ух, остановка.
Фух. <laughs> Я думав, отгризла, курва. Тільки що сюди кидав Масю, щоб ви розуміли. Саме в цьому напрямку. Все. Поставив зміна приманки, ось, будь ласка.
Наївний. <laughs> Це вона трішечки вкололась, то десь чкурнула вже на іншу ділянку. Щучка була непогана, супротив такий був гарненький. Вся пальничок відкрила, тільки джбеньки, і все, і вилетіла приманка. Гарні кадри. Лайкосик ставимо за такі кадри. До речі, де можна придбати? Я вважаю, повинна бути на сто двадцять дев'ятому Андрюхи і, можливо, є в джигі. Так що питайте.
А что, он уже дал приманку?
Ні, можливо, ну я не знаю, може є.
Да нема тут такое.
Ну, в Андрюхи повинна бути ЛГБТ. Веселка. До речі, друзі, напишіть в коментах, все-таки як буде краще, ЛГБТ або веселка. Проголосуємо, пишіть. І в подальшому я так і буду на- називати цю приманку. Поки що ми не приділилися. Да. Онлайн заснять покльовку щуки — це ще те старання.
Чтоб она ушла. Ушла.
<laughs> Сам собі накаркав. До речі, мандула червоно-чорна. Правий сектор, да?
Да, правосек. Правосеки.
Да, правосеки. Де силікон геть не хоче. І силікон такий, ну дуже гарний. Ось вам, будь ласка, бетеха. Чим образніше виглядає приманка, тим більше шансів піймати щуку, якось так. Ну, подивіться, масі всякі, тапки. Зовсім не схоже на...
Да.
Да. Продовжуємо пошуки. Що я можу висновки які зробити? Щука в більшості стоїть на плато. Приблизно від трьох до п'яти метрів. Ну, наразі це сьогодні, та і вчора. Вчора, по нашим спостереженням, вчора була трішечки краща щука, більш було покльовок, більше сходів. Сьогодні трохи щось вона привередлива більше. Ну нічого, продовжуємо. Вон пішли хмарки. Вчора погода взагалі, мабуть, повторюсь уже, що була взагалі щуча.
В общем, поки шукаємо. <laughs> Ну, це хороша. Де? Ух.
Дать пацан.
Де? Гарна щучка.
Ну,
Та гарна, гарна.
не скажешь, да. Гарно. Еще забрал, да? Сейчас забрал, еще чуть-чуть.
Де?
Не спеши.
Така кілушечка.
Да, какая же. Трешечка. Ты бачишь?
Кілушечка, тихо, тихо, тихо.
Трешка. Трешечка, трешечка.
Гарна.
Ого. Ничего себе. Ой-ой-ой.
Оце стартанула.
Она так, она так на скоростном трамвае заехала, ты бачишь?
Да.
Ну что? Показать тебе? Ого. Она тяжелая.
Да.
Я, я отцепилась, Эдик.
Важкенька. Ну, як завжди. Історія повторюється. Вчора було таке саме. Тобто покльовки вже були ближче до обіду такі слабенькі. І відразу майже відчіплялася. Ну що, гарна щучка залікова, таку можна взяти.
Да.
На, на виброс, на викиді.
Це місто.
Оце містячок. Оце да. Так тільки ж, що то відчепив. Закиди, будь ласка. А,
Оце, дорогі друзі, як плохо бути на подсаке.
да. <laughs> Веселка.
До речі, кон конкурс триває, да?
Да. Ні, змагання. Веселка або масяня. Ну, веселка поки що рулить. Ось так.
Так, пошел ты нафиг.
Веселка?
Не, красный.
Ні, красна. А, червона. Ось вам, будь ласка. Червоні. Червона мандалка спрацювала. Отак. <laughs> Отпускна. <laughs> Маленька, да.
Маленький.
Да. Невеличке щось.
Щучка.
Щучка, да, щучка.
Невеличка підійшла? Да, я бачу.
Да, щучка. М, яка бійка.
А ну.
М, яка, дивіться, як. Ух, добре. <laughs> Граємось. А, яка бійка. <laughs>
А, занимай. И подцепилась, Эдик.
Ой. Ось вам, будь ласка. А зранку ми заходили, тут її не було. Але ж підсіла, риба хороша.
Сейчас, сейчас, подожди.
Ну, навіть навіть на судака більше схожа.
Далеко? Похоже.
Та ні, ось все.
Все.
А може щука. Ну давай, як судак. Щука. Щука усюди. Щука усюди, друзі.
Смотри.
На камнях, під камнями.
Опа, вылетел отсюда.
<laughs> Та, вже вдруге, вкотре вилітає.
Опять ЛГБТ, да?
О, да, ЛГБТ.
Так что пока...
Веселка. Так що купляйте веселку.
Да. Тільки на красні джиголовки.
ЛГБТшну. ЛГБТшну. <laughs>
Наверное, маленькая-маленькая.
Судачок.
<laughs> Пендарючок.
Маленький такий, да? <laughs> Дуже симпатичний. До речі, Л Г Б Т.
Да. Так, сподіваюсь, ви все зрозуміли. Буду знімати фіналочку, ми ще перебачимо. Буду знімати з себе цей скафандр, бо вже неможливо, спека підіймається. Ось. Що я хочу зауважити? Ну, е- в даних умовах Мася працювала, але там, де вона переставала працювати, міняємо на веселку мандулу і, будь ласка. Тобто, ну, мандула все ж таки трохи краще працювала. Ось. Що ще хочу сказати? Рибка вже з'являється і в глибоких містах, саме невеличкий судачок. Ось. Тут, звісно, якби була трава, то ми б її не побачили в цій водоймі. А так як водойми скоро тут, мабуть, і не буде, тому що всю її виливають десь на вулиці міста Кривий Ріг, вибирають, тобто вщент знищують цю водойму. Що буде з рибою, взагалі не зрозуміло. Ну, браконьєри тут, звісно, її доб'ють до кінця цю водойму. Ось. Е- найближчим часом ще, можливо, сюди приїде. Що ще хочу сказати, сьогодні перший день серпня. Тобто вчора ще був липень, сьогодні вже серпень. І рибка починає рухатись в такому, ну, в позитиві. Перед цим були рибалки, я не знімав, бо не було що знімати. Тобто риба дуже була примхлива. Ну, а зараз все ви бачили. Всім ні хвоста, ні луски, підписуємось на канал. Нагадую, що е, саме таку мандулу <clears throat> можна подивитись на сто двадцять дев'ятому Андрюхі, можливо, є в магазині Джиг. Ось. Е, також красна мандула, да, спрацювала? Червона. На правий сектор. Ну, тобто все, все патріотично майже. <laughs> От. Не рахуючи Л Г Б Т. Е, Всім ні хвоста, ні луски, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. І Марадона теж вам каже до побачення.
Бажаю всім здоров'я. Слава Україні!
Скоро зустрінемось. Всім пока. Пишіть коменти.